Ну і сьогодні стартує основна сесія національного мультипредметного тесту. НМТ замінив собою ЗНО з початком повномасштабної війни. На НМТ цьогоріч зареєструвалися 312 тисяч людей, серед них 20 тисяч за кордоном. Ці цифри аналогічні минулому року. Вступники в один день мають продемонструвати свої знання із чотирьох предметів. Це три обов'язкові і один на вибір. І саме сьогодні завершується реєстрація на додаткову сесію НМТ. Нею зможуть скористатися ті, хто з поважних причин не зареєструвалися раніше. Пункти тестування розгорнуті в Україні ще в 32 країнах. Основна сесія НМТ триватиме понад місяць до 25 червня. Свої неофіційні результати кожен учасник побачить на комп'ютері одразу після складання тесту, а от офіційно їх оголосять 4 липня. Конкурсний бал абітурієнти зможуть розрахувати за спеціальною формулою вже після реєстрації в кабінеті вступника. На фінальний бал абітурієнта впливають іще й місце розташування бажаного вишу, результат творчого конкурсу і предмет на вибір, який вони обрали.
Для того, щоб, власне, подати заявку до того чи того університету і вже реєструватися на творчий конкурс, для того, щоб до ваших результатів було застосовано регіональний коефіцієнт, для цього потрібно створити кабінет вступника, подати заявки для вступу на певні спеціальності певних університетів. Ми автоматично передамо результати ваших іспитувань, а від вступника фактично подання своїх даних і вибір спеціальностей і напрямів підготовки.